Вітаю вас, шановне панство. Насміялася сьогодні з тітонькою своєю. Каже, що тобі на город? Ти відкрила двері, ти на городі. <laughs> Ну, то абсолютно вірно. Ну що, прийшла? Мені там ще півгодини до того, щоб хліб перевертати, як там. І, ну, хоч трошки, давайте буду потрохи. <laughs> Поки маю півгодини, то хоч щось посапаю, правда? <laughs> Ну, давайте, подивимось. Дубль номер 2. Комари мене кусають. Вітаю. <laughs> Хто у нас тут знайшовся? Всі знайшлися. Прошу пана. Та тут і камелія, кущики. Троянда росте, росте гарно. Вона, мабуть, ще цвисти буде. Бо попускала свіжі гілочки. Гібіскус аж прозрів. <laughs> Аж прозрів. Скільки квіточок. Такі цікаві квіточки з такими прожилочками, бачите? Гарні. Гарні. Галя тут до темної ночі вклікала. Бачите, скільки бур'янів? Бур'янів було більше, ніж рослин. І ця ялинка, не знамо яка. Гортензія зелена. Прийнялася, прийнялася, росте. Надіюсь, все буде з нею добре. Ось ця японська, хтось там. Хтось там японський. Троянда, виявляється, було 3 квіточки. Ну, то зараз уже видно, правда? От, залишила якась така коралова, рожево-помаранчева. От ще камелія. І цей наш, вилетіло з голови, що пахне гарно. Хто там у нас пахне? Ану, понюхаю. Жасмин! Як тільки понюхала, одразу згадала, як чай з жасмином. Бідна та бригадирша, чисто її задушили тут були. А ці бубочки попускала. Ну, згадаю, скажу. Бузок, як завжди, молодець. <laughs> От, знайшлися. Ну що ж, хліб там стоїть необгортаний, а я тут сапаю. Так, іду. <laughs> Ще й кропивою пожалилася. Ще якось треба повпливати на чоловіка, що тут теж треба косити. Правда? Навіть якщо і буде все мінятись. А слухайте, погляньте, скільки пуп'янків у цього гібіскуса. Просто пуп'янки, пуп'янки, пуп'янки. Ти ж мій красень. О, Ну, гарно він швиденько росте і буде, я так думаю, ще довго цвисти. Ну, це супер. Може би то ще гібіскус купити. Раз він такий молодець. Якогось іншого кольору, якогось цікавого, оригінального. От, ну ніяк мені зараз не до городу, але просто вже пошкодувала я ті трояндочки, той гібіскус. Ну, добре, молодець. Тепер за шкірку чоловіка якісь коси щось тут. <laughs> Все. Пішла до хліба. Називається «Сходила помитись». <laughs> Почалося все з того, що я на Ютубі прочитала оголошення. Чи коли завантажувала відео, вони мене питають, чи користувались ви якимись брендами у вашому відео, то позвольте брендам самим себе рекламувати. Ну, думаю, та нічим я таким не користувалася. А зараз ось вийшла з душу, думаю, зараз буду волосся сушити. От, і, а ну, перевірю я цю теорію. От я завжди користуюся Schwarzkopf Мус, на вологе волосся наношу і після того сушу феном. А в кінці, якщо потрібно, то Schwarzkopf трошки оцього, він лак, але він зовсім невидимий. Взагалі побачити його неможливо на волоссі. Все ідеально, і тому я завжди їх купую вже роками. От, і почалося все з цього. А потім дивлюся, ой, то ж треба мийку протерти. От в мене є питання, що роблять хороші хазяйки? Встають зранку, беруть тряпку і пішли. Ну як, ми тут живемо тиждень, може й менше. <laughs> Думаю, ну ще рано все вимивати, перемивати, так то протираємо, знаєте, за собою. А ні, ні, не рано, <laughs> вже треба дзеркало. Це щастя, що я розложила такі серветочки різні, ось в кожній ванні, і всюди вони в мене стоять, що якщо я бачу, то я одразу беру серветку і протираю. А бачу я на хвилиночку, коли вбираю окуляр. От я вийшла з душу, вбрала окуляр. Боже, Боже. <laughs> Ну що ж, не можу назвати я себе такою чудесною хазяйкою, але знаєте, коли не знаєш, куди бігти, туди треба, на хату треба, зараз хліб пекла, а треба на ту хату. І інколи ставиш собі більше задач, ніж можеш зробити, і потім залишаєшся розчарована собою. От, тому, що встигну, те й зроблю, ну що поробиш. Ще не показувала вам, о, вибачте, мокрий рушник. Мій чоловік причепив, попрошу не відчинятися, Мій чоловік причепив вішачок такий для фену. На Амазоні купив. От, спеціально для Дайсону. Це мій улюблений фен, і це, я вважаю, був кращий подарунок взагалі. Один з кращих, що я отримувала. Мені чоловік подарував його був на Новий рік, роки 3 назад. Ось, і це просто прекрасно. До речі, треба буде відмітити у відео бренд. Але я не про це. <laughs> Я про вішачок, підвісочку. Зручна. Не буде фен, знаєте, лежати десь там, і не будемо на батарею його класти. Зручно. Треба мені поміняти гребінець, звичайно. Вже не треба мені той рожевий, <laughs> якийсь куплю чорний або сірий. От, але мені цікаво чоловіки, от як вони розуміють, куди поличку повісити. Я так собі уявляю, що чоловічий мозок працює так, що мені зручно тут повісити і взяти. Все чудово. А як воно по відношенню до картини, по відношенню до взагалі якоїсь симетрії, якось перегружена одна сторона візуально, знаєте. Ну, це для чого це? Для чого це чоловікам? <laughs> Наша мета зручна. Ну, добре, добре. Буду думати, куди ту картину перевісити. От, мабуть. Але привезу всі картини, буде з ними по хаті суватися. Ось так. Такий експеримент провожу. Чи відгукнуться ці два бренди, які я назвала, Schwarzkopf та Dyson? Я не знаю. <laughs> Дуже сумніваюсь. От, але перевіримо. Я вам скажу, якщо вони відгукнуться і скажуть, яка ти молодець, <laughs> що ти про нас згадала. Я вам розповім. Добре? Хотіла стрижку показати, але не знаю, чи ви щось тут побачите. <laughs> Ну, класно. Я завжди стрижусь однаково. Ні, не завжди. Я відрощувала волосся. Вперше я підстриглась коротко, коли мені було 18 років. До того в мене було до попи волосся. От, але <clears throat> якось так, такий час прийшов, мені захотілося. От, і з тих пір я трошки відрощувала там до плече і так далі. Я не подобаюсь собі з довгим волоссям, я все одно його заколюю, зачіпаю. І для чого тоді? Так, помила, посушила 5 хвилин і все. І не треба довго сушити і так далі. А до речі, розповім про люстерко це. Подруга теж мені подарувала на Новий рік. <laughs> Для сліпих. Собі тут робите, що вам треба, а коли треба око намалювати, то дивитеся сюди.
<laughs> От, не знаю, побачили стрижку чи не побачили, розповісте потім. Сніданок пекаря. Що спекла, тим і снідаєш. <laughs> Я собі з соленим маслом, з хлібчика, шматочок ковбаски. І тут кружечка доця мені подарувала. Галя і Адорка. <laughs> І ми схожі. <laughs> От, смачного, смачного хлібчика всім. І серед цієї розрухи, можна сказати. Бідні, бідні. Ну, але то каменюки ті, то все ж треба виносити. Ну, дойде до вас черга. Але подивіться на ці кущі величезні. Як вона цвіте. І що я помітила? Я тільки зараз помітила. Така рожевенька, бачите? Боже, бідаська. Ну не мож так, то ж не можна ж так, треба ж почистити. А то з пальми понападало. Ой-ой-ой, що це таке? Якийсь ключ від чогось, не знаю, знайшла щось. Ось, і ця третя. І вони, ви бачите, ніхто з ними нічого не робить. Не поливає, не <laughs> удобряє, не сапає. А вони ось так. Так що, як має воно рости, то буде рости. <laughs> Як не росте, ну що робити? <laughs> Бачите, які різні кольори. Ось тут такий темний, а ось тут такий рожевенький. Впала квіточка. Ай ти лялька. От, і ще є з іншого боку. Так, лаванда відцвіла, її, мабуть, треба підстригти, правда? І знайшла ще з цього боку теж кущ. Отакий. А оце біля нього, мені здається, це щось не бур'ян, так мені здається. От, ну що, не дійшла я ще, город ми ще не оздоблюємо. Так що ось такі справи. Ця пальма тут наша. Дві пальми лишилося. І оце вилазить. Так, я ввечір, мабуть, як буде вже час ввечір, я все ж тут пройдусь трошки якось. Треба ж совість мати.
Їду до доці. Так їжджу по хатам, знаєте, то в одну, то в другу. <laughs> Але ще ж працювати треба. То в нас є робочі питання, дзвонимо, таке вирішуємо різне. От, то таксую, <laughs> таксую потрохи їжджу. Трошки вам дорогу покажу, проїду на ті вулички. І так забула я свої таблетки для пам'яті там. Я вже їх майже допила, там лишилось, у мене було 3 штуки, я їх забула. От, і думаю, що візьму зараз, спробую оті нові, я колись показувала, у яких дуже високий рейтинг. От, і може зразу стану якась геніальна. <laughs> О, як це класно було б. <laughs> От, так що поки що покатаємося трошки. Все чисто. Це парк в нашому районі по правій стороні. Будемо йти гуляти, я вам зніму. Він цікавий досить всередині. З річкою, з озером. І там можна брати на прокат різні борди, такі, знаєте, дошки, лодочки, ще щось. І кататись. Ми ходили кілька разів. О, якісь дорожки такі нові знаходжу, знаєте, ніби їжджу мимо часто, а ніколи не звертала уваги. А от зараз дивлюся разом з вами і знаходжу. <laughs> Тут з правої сторони у нас тільки Макс великий, Home Bargains, таке все для дому. От, і видно з куточку зліва катедру. Не будуть мене сварити, якщо трошки музика пограє. Кажуть, що ніби якщо ви на фоні якоїсь музики, десь вона там, незалежно від вас, то ніби проходить.
Проїхала, не показала вам зліва такі руїни 15 чи 14 сторіччя, і вони їх не завалили, а поряд будували будинки. І красиво так руїни ті. Бачите, така біла широка полоса. Це для автобусів і таксі. Ми не можемо там їздити, звичайні автомобілі. <laughs> Але у нас місто не дуже перегружене камерами. <laughs> І не так, щоб сильно вже штрафували. Але так тут класно зі штрафами цими. Всі такі чемні. Їдь собі, як хочеш, ніхто тебе не чіпає, але <clears throat> через кілька днів, якщо ти десь не там зупинився, або не там припаркувався, або проїхав по дорозі, де не можна, через кілька днів прийде тобі просто штраф на 120 фунтів. Якщо терміново оплатиш, то половину. Ну і так, отримав ти раз такий штраф, отримав другий. А більше не хочеться. І не порушуєш правила, і їдеш як треба, з нормальною швидкістю, де можна. Я вважаю, що ця система покарань, вона дуже дисциплінує. І мені вона дуже подобається. Інше питання, що матеріально це обладнати камерами, обладнати, всі дороги мають бути нормально розмічені. Завжди тут попередження є, якщо є камера на швидкість, то написано, тут камера на швидкість. І такі є відміточки на дорозі. Ось, але завдяки цьому і менше люди страждають в різних аваріях, тому що ти їдеш як потрібно їхати, їдеш по правилам. Класно. І я вам скажу, що ці камери не дорожчі, ніж якісь працівники ГАІ. Пам'ятаєте, я такого в Англії не бачила ніколи. Їх не існує. Є дорожня служба, звичайно, є, вона приїжджає на різні випадки, дуже швидко приїжджає, все огорожує, допомагає і так далі. От, а от руїни, які зліва, бачите, теж. І за ними будинки. А ось тут зліва це великий такий азійський супермаркет, де всі азійські продукти. Ось, і дуже я люблю тут оці розмітки на дорогах. Ти завжди розумієш, в яку полосу тобі стати, тому що все написано.
Я це люблю. І наскільки звикла до правостороннього руху, вірніше, я сижу руль справа, а рух лівосторонній. Що вже коли ми приїжджаємо в якісь країни, де не так, <laughs> то виходить плутаниця. В Україну як приїжджала, таксі викликаємо, то я намагаюсь до таксиста там на коліна сісти. Забуваю, що <laughs> руль не з того боку. От, швидко звикається, звичайно, і стає зручно. Але значно легше тут водити машину, ніж в Україні, це безумовно. Простіше, кращі дороги, тебе завжди пропустять, такі виховані водії. Тут ніколи на вулицях не чути сигнали машин. Якщо хтось машина посигналила, ну це або литовець, або наш українець, або просто нервовий, невихований англічанин. Бо це в крайніх-крайніх випадках, коли справді щось треба таке термінове повідомити, знаєте, то використовується сигнал. А так ніколи не почуєш. Гарно, що ці старовинні будівлі збережені дуже багато. Все в деревах, в парках. Гарно. Ой, я могла наліво їхати, але не поїхала, поїду прямо. Є й такі, бачите, не дуже гарні <laughs> вулички і райони, і місця. Звичайно, населення різне живе з різних країн. І то council у нас хороший. Council намагається утримувати все в чистоті, і місто не бідне. Council – це міська управа. Доглянута, вона, міська управа тут не бідна, скажімо так. Ось тому все доглянуте, все ремонтується, поправляється. Але є, як в кожному місті, як в кожній країні, звичайно, є такі місця, де здалось би щось пофарбувати і поправити. І райони такі є, де люди там або бідніші, знаєте, не можуть собі дозволити. Хоча влада робить так, що перемішує канцеловське житло, перемішує із таким приватним.
Ну, збирає дівчинка ожину. Ну, я би біля дороги це не робила, звичайно. Тут в лісах ожини просто маса, маса. Але десь би від дороги відійти трошки далі. Ось, і такі також ще розповім про житло. Є тут такий закон, що якщо забудовник ну, там викупив, наприклад, землю під забудову і будує багатоповерхові будинки, або навіть і не багатоповерхові, якийсь відсоток житла обов'язково він виділяє для держави, для людей малозабезпечених. Ось це є канцеловське житло. І тоді вже міська управа роздає це житло по черзі тим, хто очікує. Ну, звичайно, перевагу мають люди з дітьми, хворі люди, інваліди. Ось, ну, але отримують. Всі отримують рано чи пізно. Інколи це багато часу займає, інколи менше, але навіть якщо ти чекаєш і тобі положене це житло, тому що ти заробляєш мало. Ну, по якихось причинах ти не можеш забезпечити себе, то держава оплачує твоє житло, яке ти винаймаєш. Пропустить він мене? Ні, не пропустить, почекає. Я його пропущу. Значить, називається це House Benefit, і держава оплачує житло, в якому ти проживаєш, винаймаєш, ось більшу частину. І о, відкрились мені ворота. І ти тим часом проживаєш і чекаєш на державне житло, коли дійде твоя черга. За нього теж треба платити, це не безкоштовно, але якщо в порівнянні, то, наприклад, за, як сказати, двохкімнатна квартира, ти платиш не 1000 фунтів, коли винаймаєш, чи там 800, чи 900, а 400, наприклад. Ось тому, звичайно, це багато, багато вирішує. Ще покажу вам річечку тут. Ось така набережна і будиночки над водою, а це великий спортивний центр з басейном, з тренажерним залом, там є і дитячий басейн. Ось там гарні така скляна стіна, але звідси за дерев не видно. І взимку класно ти плаваєш в теплій воді, і за склом може бути там сніг, знаєте. Хоча сніг тут не часто буває, але гарно виглядає. <laughs> От. Далі житлові будиночки, такий місточок через річку. І через нього, коли перейти, то такий шопінг-центр, багато різних магазинів, і продуктовий, і всяке інше. А ось, до речі, оця рослина, що в мене вона таким фіолетовим цвіте, я все одно її не люблю. Якби не той колір, що в мене такий незвичайний яскравий, я би її знову вирубила. Воно таке, знаєте, як мені це нагадує пародію на бузок. І воно якесь таке, не знаю, не на мій смак. <laughs> Я це не люблю. Ну, але нехай вже в мене там поросте в городі. Ось такі справи. Тут є підземний гараж в будинку, є всередині паркування і зовні. Ми по таких сходинках піднялися. Ідемо з лялькою гуляти. Гортензію вам хотіла показати. Такий великий кущ, великий. І отак нагору тьопаємо. І там є дитяча площадочка. Зараз дійдемо, покажу. От така каліточка закривається. І тут дітки можуть гратися. Така на горі. На горі така. І частина шматок, бачите, розвалин. Такі гарні. Теж збереглися. Що там всередині цікаво? Подивлюся. Йдемо подивимося. Ага, це арка. Прохід. Ой, яка гарна арка. Ну, як вона вистояла стільки сотень років, то можна безпечно проходити. І там є пісочок, і дитяча площадочка для діток. Ще одна з пісочком. Не знаю, де лялька там буде. А, лялька вже качається он в колисочці, на качельці. А ось ми гуляємо ще в самому парку, знаходимо тут нові місця. І погляньте, все в ягодах.
Ожина. Багато-багато ожини. Іду загляну, що там за потаємний куточок. Чи то може то не дуже безпечно потаємні куточки ходити. Але ми тут одні в цьому. А, там стіна просто. Там просто стіна заросша і якась стежечка. Ой, супер. Парк, звичайно. В тіньочку сховатись можна, на сонечко дитина полазила по траві. Люкс.